Медитація Голос істини, розділ десятий, Проявленість і справжність, проєкт сто вісім. Сядь зручно, схрести ноги у медитативну позу. Поклади руки долонями догори на коліна або ближче до бедер. Зроби так, як тобі зручно. Довірся тілу. Заплющ очі і поринься у глибину, поринься в себе. Думки стихають, простір стає м'якшим, приймаючим. Всередині з'являється широта, об'ємність, всеприймаючість, всеохоплюючість, вдячність. Відчуй, як внутрішні хвилі стають рівнішими, плавнішими, ніби після бурі в океані штиль. Перенеси увагу в центр грудей, відчуй м'який теплий простір. Не роби його більшим, просто дозволь йому бути. Відчуй, як грудна клітка дихає сама, повільно розширюється на вдиху і м'яко спадає, повертається на видиху. Переведи увагу в живіт, який тут простір, чи немає страху, чи немає самозвинувачень, чи немає вини. Розслаб його, наповни, повністю заповни вдихом, повітрям і на видиху відпусти все зайве. Це твій центр, центр твого відгуку.
Тут з'являються метелики у животі. Тут він реагує на страх, на любов. Він або розслаблений, або напружений. Неможливо одночасно бути у двох станах. Просто розслаб свій живіт, свій центр відгуку, сакральний центр. А тепер переведи увагу у горло, наче воно хоче видихнути щось старе, те, що ти тримала мовчки, те, що було невисказане, і ті слова, які застряли у горлі, відпечатались. Зроби глибший вдих і видихни крізь рот. Видихай затримані слова, невисловлені почуття. Все, що стискало твоє горло роками, днями, місяцями, моментами. Ще один такий вдих і видих через рот, через горло. Трохи глибший, трохи чесніший. Відчуй своє горло, як у горлі стає більше простору, як там наче простіше, чистіше і прозоріше. Почуй тишу, не зовнішню, а внутрішню. І в цій тиші є легкий відгук, твій голос. Прислухайся. Дай йому проявитися не словом, а відчуттям. Просто побач його. Ти знаєш свій голос відчуттям тіла, де він набирає силу, де потрібно більше дихання для твого голосу, де менше. Як він звучить зсередини, не тільки з горла, а й з живота. А тепер тримай увагу на животі, грудях і горлу одночасно.
Наче тут є тиха точка, з якої народжується чесність, тихе поле, тихий простір. І скажи собі подумки, пошепки, те, що я відчуваю, має значення. Я дозволяю своїй правді звучати. Спокійно, без доказів, для інших, м'яко, впевнено. Прямо зараз можеш згадати чи уявити ситуацію, де ти зазвичай мовчиш, не вимовляєш, ховаєш себе. Побач її і не входь у неї, просто спостерігай. Подивись, як твоє тіло реагує. Просто пам'ятай, що ти цілісний канал, через який проходить твоя правда. Твоя правда рухається, вона не зупиняється лише у тілі, не стискається, не ламається. Твоя правда доноситься словами до інших людей. І кожне слово, яке вийшло з твого тіла, з твого горла, живота, серця, має значення. Скажи всередині, мій голос не потребує схвалення, моя правда не потребує пояснень, моя дія народжується з ясності. Я говорю із любові, для любові та про любов. Я вся про любов. Я вся про спокій, про всеприйняття. І навіть якщо у твоєму полі відбуваються незрозумілі ситуації, розмови, реакції людей, обвинувачення, провини, пам'ятай, хто ти є і що виходить з твого голосу, що звучить тобою, що ти несеш у світ, яку енергію, бо слова – це енергія, яка повертається тобі назад.
Знову поклади внутрішню увагу на груди, живіт та горло одночасно. Відчуй, як між ними існує дорога, шлях, канал, теплий, рівний, живий, канал твоєї істини, канал, який тепер працює ясно, стабільно, сильно, ніжно, і який знає, що він звучить любов'ю. Зроби глибокий вдих, довгий повільний видих, відчуй тіло, стопи, пальці рук, тепло грудини, м'якість горла, спокій серця. Відчуй себе любов'ю. По всьому тілу проведи стан любові, вдячності і спокою, радості, щастя. Заякори цей стан і неси його у світ. Не реагуй на те, що не твоє, просто проходь мимо. Не реагуй на біль інших, зціли свій біль. І тоді на нього не буде відгукуватись біль інших людей. Повертайся сюди щоранку для ясності, сили, любові і знання себе. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.